Вітаю вас на WestTopCars, і в нас є вільний до продажу ось такий автомобіль. Це Toyota Yaris Hybrid 2017 року випуску. Машина в дуже класному стані. Двигун внутрішнього згоряння об'ємом 1,5 літра на бензині, працює в парі з електродвигуном. Мають загальну потужність 100 кінських сил. Машина дуже динамічна. У нас вона на повному заряді, 4 склопідйомники, блокування всіх вікон, регулювання дзеркал, складання їх, регулювання фар. Тут у нас контроль полос, автоматичне дальнє світло від аварії. Далі ось така у нас магнітола тачскрінова, мультируль, круїз-контроль, автоматична коробка передач, двохзонний клімат контроль, запуск автомобіля з кнопки. Салон дуже в класному збереженому стані. Зараз ще покажу задній ряд сидінь. Ось такі у нас дверні карти, ніде не пластик не затертий, сидіння, текстиль так само, ніде нема нічого порваного, все ціленьке. Автомобіль класний білий колір має. Також у нас є задні парктроніки, камера заднього виду. І ось такий у нас багажник, досить об'ємний для такої маленької машинки. Даний автомобіль чудово підійде для початківців, для дівчат, жінок. Дуже маневрена, класно їде, підвіска вся збитенька, нічого не стукає, по техніці все супер. По лакофарбовому покриттю одна ось ця дверка перефарбована без шпаклі, без нічого, просто були якісь царапини. А так автомобіль дуже-дуже класний. Ось такі фари у нас, лінзована оптика, дуже класно. Протитуманні фари. Ну і дизайн даного автомобільчика просто супер. Отож, кого цікавий такий автомобіль, звертайтесь до нас, телефонуйте, пишіть, телефон 050 53 52 180. Всім гарного дня!